Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я збираю, збираю урожай а, редиски. <laughs> Ось вона в мене тут росте. Слухайте, я дивилася, така малесенька, малесенька вона в мене. Думаю, та коли ж це вона виросла? А оказується, вона виросла. Хоч в неї маленькі ці от а, баділечко, да? Але вона редісочка непоганенька така. Ось, але хтось її піджирав. Десь її побила ось ця, от бачите, все в дирочках. От, а десь прям зараз, ну от, дивіться, хтось її поїв. Так конкретненько. Багато ось таких от, що поїли. <clears throat> Оце я збираю, зараз я це все, ну, баділечко тут залишу, нехай воно почву удобрює біля перчиків. Ось, а я буду снідати. <laughs> Вже другий день займаємося тим, що садимо кукурузу зранку. Виходимо. Ось, залишилося ще, напевно, роботи, ну десь на один-два дні. Ну, ми так, не торопясь, знаєте, по одній годинці. Зараз покажу вам, де. Ось це тут, бачите, в мене кавуни і дині, і міжряддя росте квасоля. Ось вона така, бачите, росте. Ось, потім йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Тут все диньки, от де палички, де штурпачки, ви бачите. А ось тут от мої рядочки з кукурудзою кормовою. <laughs> До речі, диньки то посходили, он як треба буде їх прорвати. От. Оце от квасоля. Ой, господи, квасоля, кукурудза, бачите, воно отак от рядочками, рядочками, рядочками пішло. І от де мотузка натягнута, це крайній рядочок. І оцю діляночку ще треба обсадити. Ну, тут день, може, може на два розтягнемо, не знаю. Я копаємо ми ямочки, і я трошечки-трошечки туди води лью, бо дуже суха земля. Суха, суха. Ось так от. От, тут от. Це от кавунчики теж посходили. От. Перший рядок продюсер, жодний не взійшов. Не знаю, чому так. Садила його а, на розсаду, він взійшов, все добре. А той рядочок взагалі не взійшов. Що йому там не сподобалось, я не в курсі. От. Так що так, першого іюня, першого числа хочу зробити відео, де в мене що росте на городі. Ось показати вам, що проросло, де що, де як. Ось. І не виправляйте мене, мене, я не запам'ятовую, як називаються місяці на українській. Мені підходить і на російській. Єдине, що я постійно плутаюся, коли мені кажуть українською, я не розумію, про який місяць вони говорять. У мене ця, ця інформація не освоюється. Тут перчики.
Тут, бачите, хтось її обіжрав. Хтось її обіжрав. Так от, зараз переберу. На напіток хочу собі назбирати. Напіток приготувати з м'яти дуже обожнюю, просто обожнюю. Ось так от. Добренько, буду збирати. Зараз, друзі, покажу вам свій урожай на сьогоднішній день. Це у нас сьогодні якесь там мая, чи двадцять перше, чи двадцять друге, щось таке. Ось, дивіться, як гарно розцвіли піони, просто обожнюю їх, які вони гарні. В мене і рожеві, і білі, і бордові, шикарні. Я їх спробую засушити в цьому році. Ось, і е, що мені вдалося назбирати. Давайте почнемо з самого маленького, це полуничка. І е, вона не врожайна в мене і маленька, але вона така солодка, що я планую її розмножувати. Дуже класна, смачна полуниця, і враховуючи, що я за нею ну, взагалі не доглядала майже, то вона покорила моє серце. <laughs> От. Солодка – це саме основне. Може, в наступному році в мене вийде більш, как би, за нею доглядати, і вона буде більш врожайніша. Я на це розраховую. Так, тут в мене зеленушка, петрушка, редиска, все таке. Це зараз з цього буде салатик. І дивіться, я вже зробила такий напіток, дуже його люблю, він мені дуже сподобався. Це м'ята, лимон і апельсин. І ще чайну ложку лимонної кислоти додаю і з цукру двісті п'ятдесят грам. Мені прям дуже подобається. От цим я зараз заміняю солодку водичку. Ось, зробила зразу дві банки, бо воно набагато смачніше, коли настоїться. От, також я собі ще порціона в чашечку залила, зараз буду пити і з салатиком смакувати. Ну і полуничку. Я розстроєна, що її мало. Ну чого її так мало? Я хочу багато солодкої <laughs> полуниці, так що буду її розмножувати. Оце жара, оце жара. Вийшла пополивати отмостку. От я її плівочкою цією накриваю, щоб вона швидко не іспарялася. Бо жара стоїть колосальна. Тільки що полила, бачите, там вже сухі плями. Дивіться, чого не вистачає. Парника. Парник тепер на одному рядочку з перців. От. Сонце пече, щоб його не припікало. Взагалі-то я для цього парники такі і купляла. Щоб от перець, може ще щось притіняти, ось так от. Ну і зробила на першому парни, ну, на першому перці. А другий рядочок, от, от перший, да, а ось другий отак от йде. То там я посадила кукурудзу. Ну, давайте я вам покажу. Я сподіваюся, що вона пошвидше вже почне росте, рости і буде теж притіняти. От.
Бачите, кукурузка вдоль де йде і буде робити тіньочок. Правда, вона не так, щоб прям добре взійшла. Бачите, яка відстань. Ось так от. І, до речі, не показала, чи показувала, чи знімала, чи не. Коротше, склероз у бабушки, склероз, вибачайте. Дивіться, тут в мене капусточка. Це цвітна, здається. Да, це цвітна капуста. Ага, яка фіолетового кольору. Ось вона отут от рядочок її зробила. Там, де я планувала капусту посадити, там, де я садила, ви відео бачили, там місце закінчилося, не розрахувала я місце. Тому я ось цю тут посадила між томатами. <laughs> У мене тут взагалі-то рядочки для томатів, але мені здається, що їх забагато я виділила на томати. І для капусти, оскільки вже місця не вистачало, то я ось сюди її втюхала. Не знаю, як воно буде. І виросло її достатньо багато, але маленька, як і вся моя. І я вирішила не викидати залишки, а ось так от посадила їх по стаканчиках, які в мене звільнилися якраз від попередньої розсади. От, поставила тут в грядочку з луком, з цибулею, цибулею. От, і побачимо, що з цього вийде. Якщо вона ще підросте, то я і в мене буде місце, я її посаджу. Ну, коротше, я обов'язково знайду їй місце, куди посадити, якщо вона виживе. От, а зараз, бачите, я з тачкою набрала сюди кавунів, це продюсер. От, то, що стояло в мене в парничку. І зараз буду садити. Якраз такий сонцепьок садити не можна. В той раз я так і не посадила томати, до сих пір вони в мене стоять. Сьогодні щось треба робити срочно. Ну, зараз розберуся з кавунами. От, і буду бачити, скільки в мене ще томатів лишилося, штук чотириста, може п'ятсот. От. Он, он рядочок. Це тут залишається кабачок жовтий, ось. Ну, тут їх мало. Це, це, це постійно забуваю. Мікадо жовтий зовсім трошки, апельсин зовсім трошки штучок. А далі вже йде волове серце, дуже його теж багато, як і... А, тут же я не сказала Санька, Волгоград... А, ні, почекайте, вибачте. Зараз, зараз. Так, волгоградський я вже посадила, це Санька, це лимонний гігант, все. Мікадо жовтий трошки, апельсин зовсім трошки, бачите, пару штучок їх. А, цей а, волове серце. А, і тут такі чері помідори, їх теж багато вийшло. Волове серце золоте, його трошки, але, в принципі, оцей весь томат, це Фізаліс, зовсім трошечки його кабачки залишаються, капусточку я висадила. Це гірка якась отрута, яку я посадила, гірка як полинь. Її їсти не буду. А, а, до речі, в мене тут ще є, да, базилік. Ось він, базилік. От буду до томатів підсаджувати. Ось ще кольоровий базилік разом з бур'янцем. От, кабачки лишаються. І ось тут, бачите, я забрала, тут в мене стояв продюсер, зараз буду його садити, на, на тачку поставила. І е, потім вернуся за Crimson Sweet. Ось це Crimson Sweet і ось це. От. Кабач... Ой, не, не подвійно. Кабачочки лишаються, так і будуть в мене тут рости. Тут, хто пам'ятає, я ще барикаду таку робила, щоб вітер не, не зніс мій парник. Он дивіться, як його там задуває. Господи, улетить сто відсотків. От. Барикаду вже майже розібрала. Тут у мене морквочка. Ось, щось зійшло, щось не взійшло. А дивіться, як тут добрий рядочок зійшов. А тут взагалі одна штука. Пусто, там щось зійшло, тут теж щось непонятне. Ну, в мене є нормальна грядочка, так що нічого страшного. Отак, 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 отак. Буду саджати зараз кавунчики. Ну нічого, вони такі по стаканчикам, можна сказати, тому все повинно бути добре. А потім дійдуть руки до томатів. Ось, друзі, я прийшла на кавуни. Ось це в мене перший рядочок від сусіда йде. Ну, точніше, тут кукуруза, але три рядочки кукурузи і перший рядок кавунів. А потім оця квасоля, яку я саджала. Боже, я в восторгі, чесно, що вона взійшла, бо я не поливала, саджала в таку єле вологу землю, хвилювалася, але все добре. Я так предвіжу, що це через те, що вона в мене стояла замочена, і, видимо, вона набралася дуже багато водички, і їй це дало старт. От, і, виходить, тут оцей перший рядочок, в мене тут дуже погано зійшли кавуни. Ось дивіться, перший нема. Ну, я вже викопала туди. Далі нема. Третій, четвертий, он п'ятий щось зійшло. Бачите, он малесенький. Нема, нема, нема. Коротше, пусто. Не знаю, чого так. Я, хоч земля зверху і коркою, але всередині вона волога, класно. Дивіться, я викопала, да? Я ж сюди і пісок, і компост вносила. І воно тут все просто, дивіться, вологе і м'яке. Чогось вони не захотіли. Ті самі, те, те саме насіння, яке я саджала на розсаду. Ось воно, бачите, оце те саме насіння. Зараз я вам покажу. Я розгорнула Цей пакет, друзі, дуже вам тепер раджу. Дивіться, ці пакети. Нащо вам купа-, покупати ці пленки? Робити з них оце вручну стаканчики. Ну, в кого великі об'єми, хто там продає, це понятно, ну, варіантів нема. Ви не наберетеся стільки пакетів. А хто, от як я, огородник, там, дачник, садівник і так далі, залишайте від хлібу, від макаронів, від пластівців. Залишайте, дивіться. І ніяких не, не треба проблем. Верхушку зрізали, знизу дирочки зробили. Все, не викинути не жалко, нічого, дуже зручно. Подивіться, воно як виросло. От, дуже класно. Дивіться, яка коренева система тут вже і он. І тут навіть черв'ячок. Бачите, він там скрутився, щось собі спить. Ну, нехай спить, от такі тут корінчики вже розвинулися. От, дивіться, як класно. Посадити отак от розсаду кавунчика, ніж отакий стаканчик висаджувати, да? Ілі тут дивіться, яка коренева. Подивіться, як все заплило. Здорово, здорово. От, так що зараз буду ставити і саджати. От, я задоволена дуже. Ой. Ох, друзі, сонце прикрило тучка, і це прекрасно, не пече. Так, я повернулася, добрала ще отак от розсади. Це остання моя розсада кавунів, і це Crimson Sweet. Ще хотіла вам показати варіанти, які я пробувала саджати. Це ось отак от в пляшечки я саджала і прямо так от між пакетиками вставила. Такий спосіб мені сподобав, сподобався не дуже, тому що швидко пересихало. Взагалі вона в мене зараз вся пересохша. Треба полити, от якраз на новому місці поп'є водички. Вон, дивіться, бачите, кореневу. Вона оце сюди полізла. Я ще не пробувала з них витаскувати, подивимося, як це буде. От, але ось така ситуація. От стільки в мене ще виросло, виросло Crimson Sweet. От, і, і два пакетики залишилися, в яких нічого не виросло. Може і виросло, але пересохло. Там я десь невчасно полила, ще щось. От. Попередні пакети я вже всі викинула. Просто кайф, не треба нічого паритися, хвилюватися. Ви купляєте макарони. Чи ось тут, <laughs> наприклад, кот для, кот, корм для тварин. Ось, ви все одно цей пакет викинете. Так не викидайте. Ну ладно, ці пакети ще можуть неприємно пахнути. Я просто все в амбар кидала, мені було все одно. От. Але макарони, оці всі пакети, ви все одно це будете викидати. Так нащо? Акуратно зверху зрізали, макарони сварили. А пакет кудись в амбар, в сарай, кудись кинули і потім отак от земелькою набрали. І просто супер. От. Ну і тут от теж від продюсера один не вийшов. Це пакет від цукру був. О, дивіться, хто там. Ого, вони тут собі жили, поживали, добра наживали. Зараз я їх курицям віддам.
Посадила розсаду, стою ось тут, там, де був минулий парничок. І тут в мене цибуля. Ось. І слухайте, оця, що з цього боку, вона нормальна. Ось тут зібрала трошечки оцих от стрілочок, але це все з цієї частини. А отут, от, дивіться, просто в кожній, в кожній по цій, по стрілці. Я думаю, що це вона мені набрехала, що це не зимовий сорт, я ж на зиму садила. І це, напевно, вона мені продала щось з залишків. От. Ну, я зараз прийду, познімаю оці от всі. Але не знаю, чи буде щось з цієї цибулі, чи ні, як вона така. Зараз хочу показати, як виглядає розсада, яку я посадила кавунів. І от бачите, та, що саджалася насінням, ось такий вже вигляд має. А той рядочок взагалі не взійшов. От. Тут нічого. Тут теж нічого. Нічого. Тут ось два. От. А це те, що я посадила, те, що з моєї розсади. Ось така дві штучки, одна, три. І от тут, бачите, купочка цих палочок. Це значить, що сюди ближче це продюсер, туди далі це Crimson Sweet посадила. А зараз я вже нарешті приступила до томатів. Пішліть покажу, що там з томатами. Прийшлося достати мою чудо-лопату, бо земля тверда, нічого не получалося. Взяла звичайну лопату, поняла, що це дуже довго. От. Взяла чудо-лопатою, пройшлася. Після неї сапочкою. От. І якось воно хоча б справа рушилася, а то взагалі минулого разу той один рядочок стільки з ним провозилася. Зараз дійдемо. А так я отак от пройшла рядок чудо лопатою. Оце, бачите, одна грядочка, справа в мене волгоградські. Ось вони вже посаджені, прекрасно себе почувають. А зліва оце спочатку чудо лопатою, потім сапкою відгорнула. Вже земля рихла, нормальна. І зараз треба її дуже сильно так обільно політь. Ось. Поки що буду зараз другу грядочку робити. Ось вона тут. Дивіться, як класно. Перший рівчик вже готовий. Залитий, политий, пролитий. Тут другий рівчик поливається. Третій тільки скопала. Ось стоїть чудо лопата. Зовсім інша справа. Зовсім інша справа. Бачите, навіть не видно, що щось скопано. А там набагато пухкенько, класно підрихлена земля. Супер. От, можна отак от рукою засунути.
От. А отут от не підрихлена. Все, далі вже твердо. Тут можна рити, рити, рити. А тут все. Нікуди вже не дориєш. Отак от класно. Це, типа, ну, ділюся своєю радістю. Це ні в коєму разі не реклама. От, просто я дуже задоволена. Зараз такий самий рівчик зроблю, буду його проливати. І, напевно, от якщо я сьогодні встигну посіяти, точніше посадити три рядочки, оце раз, два, три, то вже буде дуже добре. І треба буде, якщо я встигну на всіх парах просто з пропелером в одному місці мчатися в душ, тому що я забула, що в нас сьогодні ввечері світло відключають. Ну, а ви можете собі уявити, <laughs> яка я після цілого дня на городі. О, так що, так що все, я побіжала. Покажу потім, може, результат, якщо темно не буде. Я дуже здивована, але ще не темно. Не темно. Ну, це дійсно дивно, бо зазвичай звідси виходжу вже, знаєте, з фонариком. Значить, я встигла посадити оце чи Санька, чи Волгоградський, не знаю. Ось так от в один рядочок вмістилося, а те, що не вмістилося, я просто розпікірувала. Оце я саджала ще, я не знаю, тиждень назад десь, да? Ось це зараз. Потім тут в мене йде лімонний гігант, два рядочки. Якщо тут я саджала дуже близько, то тут я вже саджала порідше, тому що його я буду підв'язувати, він високий, росте понад два метри. От, і його пошире, а цей поближче, тому що він, я його підв'язувати не буду, він сам один одного буде тримати. Єдине, що мені зараз лишається, це отак от зверху землею замульчувати, іншими словами. Сухою ось так от треба буде прийти. От я не знаю, це краще зараз зробити, чи вже зранку. Напевно, зранку, да? <laughs> Що ви скажете? Ось. У мене лимонного цього гіганта залишилося трошки. І я не відходя від каси, бо пікірувати я вже не хочу. Я от сюди трошечки прикопала, бачите? Малюськи такі залишилися, а ці вже всі посаджені. Отак от. Ось. А Саньку я розпікірувала, бо в мене ще час був і настрій. Зараз теж покажу. Чері. Як ти мене напугала, Чері? Слава Богу, ти жива. Ой. Треба буде її від кліщів оброботати. Так. Зараз покажу. Так дивно, так незвично, що тут нема парника. Ви собі не уявляєте.
О, так, ось мені ще ці томати залишаються висадити. І от тут я типу розпікірувала, чи виживе воно, чи ні, не знаю, але буде в мене ще така типу запасна розсада. От. Як гарно, як гарно, як класно. Буду з вами прощатися, бажати вам гарного настрою, гарного дня. Всім пока!